Студенти-економісти змагалися за звання кращого на Всеукраїнській олімпіаді зі спеціальності «Економіка підприємства». Приймав її Полтавський національний технічний університет. Приїхало більше 120 учасників з усієї України. Було представлено 53 виші. Студент Андрій приїхав з Сум, аби випробувати себе. Хлопець – майбутній економіст. Говорить, ця професія у нього в крові.
У меня семья вся работает в бухгалтерии, и я решил пойти по стопам своей семьи и стать экономистом, то есть заняться этим же делом.
За словами Андрія, на цій олімпіаді особливо вразив прийом.
Это очень, очень хорошие условия проживания, то есть все удобства для студентов, то есть заранее нам забронировали номера, мы приехали, заселились, то есть все на высшем уровне.
Журі представляли фахівці з різних куточків країни. Серед них чимало суддів з навчальних закладів, що давно підтримують партнерські стосунки з ПолтНТУ.
Як і ваші студенти приїжджають до нас на олімпіаду, так і наші вже студенти четверте приїхали сьогодні до вас. Надіємося на позитивні результати.
Участь в олімпіаді взяли тріумфатори першого туру змагань. Студенти ПолтНТУ, які розраховували на золото, визнають, виграти буде нелегко. Щоправда, стверджують, подолати жорстку конкуренцію допоможе серйозна підготовка.
У нас викладачі відносяться до цього дуже серйозно, з професійним підходом. Всі викладачі висококваліфіковані, тому я думаю, завдяки цьому нам буде легше.
В Полтавському національному технічному університеті переконані, такий собі спортивний азарт робить з майбутніх економістів набагато сильніших спеціалістів.
Постійна участь у всеукраїнських олімпіадах зі спеціальності, всеукраїнських конкурсах наукових робіт, вона тримає в тонусі як викладачів, так і студентів. Тому що підготувати сучасного, конкурентноспроможного фахівця – це треба бути обізнаним і в тому числі і в суміжних таких галузях наук.
Переможці Всеукраїнської олімпіади з економіки стануть відомі 23 квітня.